Скільки Росії вже зруйнували українські дрони? Українські дрони вже 3 роки атакують військові цілі на території Росії. Кількість ударів стрімко збільшується. Лише за перше півріччя 2025-го ми маємо більше 50 ударів по нафтопереробних заводах і нафтобазах на території Росії, більше 40 ударів по інших об'єктах російської промисловості і більше 10 ударів по військових частинах. Раніше кожна така новина тішила українців і давала якусь надію на доленосний поворот у війні. Але зараз виникає сумнів, а ці удари взагалі впливають на російську боєздатність. Ми вирішили розібратись, наскільки ефективними є всі ці атаки, або, іншими словами, відповісти на питання, скільки Росії вже зруйнували українські дрони. Poyasnyuyemo. Куди б'ють українські дрони? Україна почала бити по російській території ще у 2022-му. Спочатку головними цілями були склади, штаби, місця дислокації особового складу, логістика у російському прикордонні, в Курській, Ростовській, Білгородській, Брянській областях, тобто ближній російський тил. Це була виважена тактика, але на додачу Україна не мала засобів, щоб бити на оперативну глибину. Тим не менше, вже наприкінці 2022-го були випадки, коли невідомі безпілотники долітали до авіабаз в Енгельсі Саратовської області та до Шайковки Калузької області. З 2023-го до цілей додались об'єкти російського нафтогазового комплексу. Кілька разів під атакою опинялися Афіпський, Ільський, Новошахтинський, Рязанський нафтопереробні заводи, а також нафтобази. Що дають ці удари? Через удари українських дронів російські підприємства змушені зупиняти роботу повністю чи тимчасово. Через повторювані удари вийшли з ладу Новошахтинський НПЗ, завод «Кремній Л», який виробляє електроніку для військових концернів. За оцінками аналітиків «Інфактум», Волгоградський НПЗ після атаки в лютому 2025-го зупинився на тиждень. Після цього він відновив роботу лише на 60% своєї потужності. Рязанський НПЗ після мінімум 5 атак українських безпілотників зі серпня 2025-го працює на половині потужностей. У січні 2025-го там знищили резервуар та пошкодили ще два. Також повідомляли про пошкодження поруч залізничної естакади і установки гідроочищення. Даний НПЗ зупинив відвантаження пального на 18 днів. Навіть якщо за цей час Роснефть змогла наростити обсяги експорту продукції автотранспортом, виторг все одно впав на 85%. Росія і нафта – це один з найміцніших союзників у сучасному світі, і Україна цілеспрямовано прагне його, якщо не зруйнувати, то хоча б суттєво зіпсувати.
Внаслідок українських ударів Росія втратила близько 15% потужностей своєї нафтопереробної промисловості. Втім, на обсяги експорту нафтопродуктів впливають також санкції і коливання світових цін на нафту. Тому не можна стверджувати, що якийсь показник експорту падає виключно через атаки. В ході атаки українських БПЛА на Астраханський газопереробний завод «Газпрому» згоріла установка переробки газового конденсату. Її ремонт може тривати до півроку. За даними Reuters, у 2024-му Астраханський ГПЗ переробив 1,8 мільйонів тонн газового конденсату, виробив 800 тисяч тонн бензину, 600 тисяч тонн дизельного палива і 300 тисяч тонн мазуту. Якщо завод працюватиме з неактивним газоконденсатним блоком, він може втратити від 200 до 450 мільйонів доларів. Якщо ж підприємство повністю зупиниться на період ремонту установки, збитки можуть досягти 600 мільйонів доларів. Російська опозиційна «Новая газета» в березні 24-го року писала, що українські удари вивели з ладу 1/6 частину виробництва бензину і дизельного палива в Росії. За підрахунками авторів матеріалу на Радіо Свобода, збитки російської економіки внаслідок ударів по території Росії перевищили 700 мільйонів доларів. І це лише за 5 місяців – з вересня 24-го до середини лютого 25-го року. Завод шахедів в Єлабузі у 24-му випускав орієнтовно 300 БПЛА на день. Він потрапляв під удар кілька разів – у квітні 24-го, квітні і червні 25-го. Ненадовго зупинилось виробництво як мінімум в одному з цехів, але завод продовжив роботу. В Єлабузі дрони саме збирають, деталі виготовляють на інших потужностях, зокрема і за кордоном. На жаль, Росія збільшує виробництво швидше, ніж Україна може руйнувати її потужності. Через це росіяни кожен раз атакують Україну все більшою кількістю дронів. Також додають проблем і модернізовані шахеди. Але якщо б Україна взагалі не намагалась уразити ту ж Єлабугу, удари були б ще більш відчутними. У будь-якому разі українські безпілотники мають ще багато роботи. Атака на стратавіацію РФ. Згадаємо і про «Павутину» – супероперацію СБУ зі знищення російських літаків. 1 червня 2025-го став чорним днем для стратегічної авіації Росії і повернув Україну на перші шпальти усіх світових видань.
Як це відбувалось, дивіться у відео на нашому каналі. Українські FPV-дрони атакували 5 російських аеродромів, на яких знищили або пошкодили кілька десятків літаків. На момент проведення операції «Павутина» Росія мала на озброєнні 116 стратегічних бомбардувальників. Якщо знищено 15-20 з них, які підтверджені фото і відео, або близько 40, як заявлено СБУ, то це 15 або 30% стратегічної авіації Росії. Росія вже не виробляє стратегічні бомбардувальники і має великі проблеми з запчастинами до них. Це означає, що наявні літаки частіше ламатимуться, бо їх будуть експлуатувати більше. Знищення двох А-50 – болючий удар для росіян. Без цього літака російська стратегічна авіація, по суті, сліпа. А-50 координують удари ракетами по Україні. На початку вторгнення у Росії їх було близько 10. Зараз завдяки старанням України лишилось 5. Один збили в січні 2024-го над Азовським морем, інший в лютому 2024-го над Краснодарським краєм. І ще один атакували невідомі БПЛА на авіабазі Мачулищі в Білорусі у 2023-му. Після операції СБУ росіянам довелось обмежено використовувати свою стратегічну авіацію, економити ресурс двигунів, зменшуючи навантаження ракетами. Це може свідчити про зниження потенціалу російської стратегічної авіації. Від початку повномасштабного вторгнення росіяни втратили 185 літаків і 166 гелікоптерів, тобто понад 350 одиниць. Більшість збили в небі над Україною або над російським прикордонням. Близько 6 російських літаків, більшість з яких винищувачі, знищили на російських аеродромах у 2023-му. Переважно це були диверсії, підпали та мінування, рідше удари безпілотників. Два транспортники Іл-76 згоріли під час атаки дронів на аеродром у Пскові. До стратегічного бомбардувальника Ту-22М українські диверсанти добрались у Новгородській області. Під час атаки дронів на аеродром в Єйську у 2024-му уразили літак-амфібію Б-200. Як мінімум 4 винищувачі Су безпілотники знищили на різних російських аеродромах. Ще два літаки спалили диверсанти. У 2025-му вперше в історії винищувач Су-30 збили ракетним ударом біля Новоросійська з морського безпілотника «Магура».
Треба продовжувати. Варто розуміти, що хоча відкритих даних про удари по Росії багато, складно зібрати точну статистику. Українська сторона підтверджує не всі удари і не звітує про кожну конкретну атаку. Росіяни, в свою чергу, брешуть і про влучання, і про кількість збитих дронів. Часто вони без подробиць пишуть про атаку безпілотників і звітують, що все збили. Частиною того, що російські джерела називають відбитими атаками, цілком можуть бути аваріями їхніх же безпілотників. Виходить так, що спроможності росіян уже суттєво обмежені, але недостатньо. Вони все одно б'ють по Україні. У нас же не вистачає західних засобів ППО, а ті, що є, під час атак перевантажені модернізованими шахедами. Однак без ударів вглиб Росії ситуація була б набагато складнішою. На жаль, не існує магічного заклинання або чарівного дрона, який одним ударом знищить усі російські потужності і закінчить війну. Між Україною і Росією відбувається гонка безпілотних технологій та пошук ефективних тактик застосування дронів. Україна мала власні серйозні розробки і до 2022-го. Безпілотники «Лелека», «Фурія», «Валькірія». Розвиток безпілотних технологій посилився ще після початку російської агресії на сході України у 2014-му. Значною мірою це відбулось через пошук відповіді на російські дрони, зокрема «Орлан». Зараз українські виробники створюють повітряні, морські і наземні безпілотні апарати. Серед них є і FPV-дрони, які керуються дистанційно, і автономні, з програмуванням маршруту, наведенням на ціль з допомогою штучного інтелекту та інші. Найбільше зусиль докладається для того, щоб збільшити швидкість і дальність дронів, підвищити рівень їхньої автономності, знизити чутливість до засобів радіоелектронної боротьби, ну і також збільшити виробництво і зробити його дешевшим. Для ударів по території Росії використовують дрони «Бобер» UJ-22 Airborne і ракетодрони «Пекло» та «Паляниця». Загалом потужності українських виробників озброєння завантажені максимум на 40%. Ми можемо виготовляти ще більше, але не маємо на це грошей. За різними оцінками, близько 60-65% техніки та особового складу росіян знищено з допомогою безпілотників. Для розуміння, в часи Другої світової 60-70% втрат забезпечувала артилерія, ствольна, реактивна, міномети в сукупності. Звісно, дрони не замінили артилерію і не можуть самі перемогти ворога. Але під час снарядного голоду у 2022-2023 роках дрони дійсно допомагали компенсувати брак снарядів і мінометних мін. Розвиток БПЛА є перспективний ще й тому, що дрони значно дешевші за ракети.
Дозволи партнерів на далекобійні удари. У 2022-му Україна практично не мала власних засобів для ударів по Росії на оперативну глибину. Росіяни вважали, що це дає їм право безкарно бомбити усю територію України. Відповіді ж усе одно не буде. Давати Україні західну зброю для ударів по Росії партнери не хотіли. Ескалація, перетин чергових червоних ліній, привід звинуватити партнерів України у прямій участі у війні проти Росії, причини, від яких Україні легше не ставало. Та й позиція ця нікуди не привела. Росія все одно постійно починає улюблену пісню про найманців і бази НАТО в Україні, а також виправдовує свою гібридну агресію проти країн ЄС і НАТО тим, що якщо вони допомагають Україні, то є ворогами для Росії. Йдеться, зокрема, про диверсії, теракти, кібератаки. Але публічно майже ніхто ніколи не заперечував, що Україна має право бити по території ворога, але власними далекобійними засобами. І ми спрямували зусилля у їхню розробку. Але паралельно намагались отримати від партнерів озброєння, яке можна було б використати для ударів по Росії з обіцянками цього не робити. Україна рухалась покроково. Спочатку отримати зброю, а потім вже боротись за дозволи її використати. У 2022-2023 роках Україні передавали партії озброєння, в яких не було модифікацій з максимально можливим радіусом дії. Передані ракети GMLRS для «Хаймарс» мали радіус до 70 кілометрів, хоча в наявності були і модифікації на 90-150 кілометрів. Ракети до «Atacms» передавали з радіусом 160 кілометрів, при наявних модифікаціях на 300 кілометрів. Ну і на додачу Україна обіцяла не бити цими ракетами по міжнародно визнаній території РФ. Тодішній канцлер Німеччини Олаф Шольц неодноразово заявляв, що відмовляється передавати Україні «Taurusi» саме через те, щоб ними не били по Росії, і щоб Німеччина залишалась незалученою в бойові дії проти РФ. США спочатку максимально дистанціювалися від ударів України вглиб російської території. Держсекретар Ентоні Блінкен казав, що Вашингтон ані заохочує в цьому Україну, ані сприяє їй. У 2023-му щось схоже повторили і в Держдепартаменті США. Я скажу, що ми не заохочуємо і не дозволяємо завдавати ударів за межами кордонів України. Але, як ми вже неодноразово говорили, саме Україні вирішувати, як вести цю війну. Президент Франції Еммануель Макрон неодноразово говорив, що українці мають право бити по Росії. Це він заявляв і на спільних прес-конференціях з Шольцом, коли той вкотре публічно відмовлявся надавати «Taurusi».
Але коли у 2023-му Франція надала Україні ракети «Scalp», Макрон заявив, що вони є для захисту української території. Це звучало як черговий натяк на те, що західною зброєю не можна бити по російській території. У риториці західних політиків і в публікаціях західних медіа далекобійною зброєю або Long Range Weapons називали atacms, Scalp, Storm Shadow, Taurus. Це спотворювало розуміння ситуації, адже термін Long Range зазвичай застосовують до балістичних ракет великої дальності – 5000 кілометрів і більше. Балістичні ракети радіусом менше 1000 кілометрів називають ракетами малої дальності. Scalp, Storm Shadow, Taurus – це крилаті ракети малої дальності, радіус до 500-550 кілометрів. Atacms – тактична балістична ракета з радіусом до 300 кілометрів. Виходить, на Заході не акцентували на тому, що Україна потребує ракет малої дальності, а саме на далекобійній зброї. Це збільшувало її символічну вагу і, відповідно, усі супутні наслідки. Та як би не було, у 2023-му Україна отримала від США atacms, від Франції «Scalp» і від Великої Британії Storm Shadow. Усі у модифікації з радіусом до 300 кілометрів. І це стало переломним моментом. Україна почала застосовувати всі три типи ракет для ураження цілей на тимчасово окупованих Росією територіях. Вже навесні влітку 2023-го Storm Shadow били по військових об'єктах у Луганську і Луганській області. Scalp застосовували проти росіян на півдні України. Atacms з касетною частиною і радіусом дії до 165 кілометрів працювали по військових цілях на окупованій Луганщині і Запорізькій області. Зокрема, новими ракетами наносили удари по інфраструктурі ворога в тимчасово окупованому Бердянську, штабу армії РФ і мостам в окупованому Генічеську, автомобільним і залізничному мостам в окупованому Чонгарі, по російським кораблям у тимчасово окупованому Севастополі. На початку 2024-го США підтвердили передачу Україні ракет «Atacms» з радіусом дії до 300 кілометрів. У пресі їх знову називали далекобійними, хоча, як ми вже казали, в категорію Long Range входять ракети, які літають на тисячі, а не на сотні кілометрів. У листопаді 2024-го медіа опублікували інформацію, що США дозволили Україні бити наданими ними ракетами по російській території. На саміті країн G20 Еммануель Макрон назвав дозвіл США на удари хорошим рішенням та пояснив, що воно стало відповіддю на залучення росіянами військ Північної Кореї. На думку Макрона, такий крок Кремля розцінили як ескалацію конфлікту. Але французький лідер не повідомив журналістам, чи вони теж знімають заборони на удари ракетами «Scalp».
Втім, тоді ж восени 2024-го зафіксували перші підтверджені удари західними ракетами по цілях на території Росії. Зокрема, Україна атакувала системи ППО, командні пункти, штаби і військові аеродроми в Курській і Брянській областях. Можливо, удари були і по Ростовській області. Та все ж більшість ударів із застосуванням atacms, scalp, Storm Shadow були по цілях на тимчасово окупованих територіях України або по прикордонних областях РФ. Це означає, що ці тактичні ракети або ракети малої дальності виправдали своє справжнє призначення і справжню назву. Щоб здійснювати удари вглиб Росії, Україні доводиться користуватись власними розробками. Станом на серпень 2025-го підтверджених повідомлень про надання Україні нових партій західних ракет поки що немає. Також невідомо, скільки ще їх мають сили оборони і як застосовують. Звісно, неможливо ігнорувати той факт, що американці дуже сильно не хотіли, щоб Україна била, наприклад, по російських НПЗ. Інформацію про це спочатку зливали в медіа з невідомих джерел. Офіс президента України навіть заперечував наявність таких прохань від США. Але в квітні 2024-го тодішній міністр оборони США Ллойд Остін прямо заявив, що Україні слід зосередитись на військових цілях, адже удари по російських нафтопереробних заводах можуть вплинути на ціни нафтопродуктів. Та ми уточнимо, що українські удари по російських НПЗ не припинились і тривають далі. Що дають ці удари? Удари вглиб Росії руйнують комфортний для Кремля і росіян формат війни, коли бойові дії відбуваються десь там на лінії фронту або коли по українських містах б'ють сотнями дронів і десятками ракет. Фактично, це поширення бойових дій на всю російську територію. Для того, щоб повністю перенести бойові дії на територію ворога, Україні не вистачає сил і засобів. Росіяни контролюють значно більшу площу української території, ніж контролювали українські сили на піку присутності в Курській області у 2024-му. Також Росія має більше можливостей завдавати масованих і концентрованих ударів по всій території України. Як зрозуміло, це відбувається через більшу кількість засобів, меншу територію України та більшу щільність населення і розміщення підприємств. Україна працює над тим, щоб усунути цю диспропорцію. Як саме? Через більш масштабне створення власних далекобійних засобів, крилатих ракет, далекобійних дронів, ракетодронів, балістики. Просто бити по площах, як робить Росія, Україна не може. Тому ми працюємо над виробленням та реалізацією ефективної тактики застосування усіх наявних засобів. Проводяться ефективні диверсійні операції на території противника, які руйнують військові спроможності ворога.
З 2024-го українські удари на оперативну глибину по російській території набули системного характеру. Це не просто одиночні удари по складах боєприпасів в тилу ворога, до яких змогли дотягнутись, як це було у 2022 і частково у 2023. Це спланована стратегічна операція. Знищення складів, палива, боєприпасів призводить до того, що росіяни тимчасово не можуть проводити активні наступальні дії на якійсь ділянці фронту. У цей час підрозділи Сил оборони навпаки мають можливості проводити контрнаступальні дії, передислокацію, закріплення на позиціях, ефективніше знищувати особовий склад ворога. Отже, українські військові можуть покращити свої позиції на полі бою. Коли українські повітряні удари руйнують військові підприємства на оперативній глибині, склади в дальньому тилу, об'єкти енергетичного комплексу, хімзаводи, адже відновлення виробництва потребує часу і грошей. Наразі пріоритетними цілями для українських ударів є авіабази, аеродроми, бойові літаки та літаки-заправники і місця їхньої дислокації, підприємства військово-промислового комплексу, цехи зі зборки безпілотників, виготовлення ракет та інших боєприпасів, хімічна промисловість та інша пов'язана з обслуговуванням потреб війни, виробництво порохів, вибухівки, ракетного палива, спирту, оптоволоконного кабеля, нафтогазова інфраструктура, нафтопереробні заводи, нафтобази, бази ГРАУ МО РФ, стратегічні склади ракет та артилерійських боєприпасів, військові штаби. Ну і варто нагадати, що українські удари – це не помста, не терор цивільного населення, а позбавлення Росії наступальних спроможностей. Тобто, по суті, захист України. Хотілося б помріяти, що можна нанести одного нищівного вирішального удару, наприклад, по бункеру Путіна. І це б миттю вивело Росію з війни. Але, на жаль, такого дивоудару немає, та й смерть Путіна не змінить систему, яка працює над тим, щоб знищити Україну. Україна знищує військовий потенціал Росії, який та формувала десятиліттями, ще з часів СРСР, коли побудували ключові підприємства і зробили запаси різних типів боєприпасів. Удари на оперативну глибину мають накопичувальний ефект. Головна задача України – знищувати російський потенціал швидше, ніж росіяни можуть його відновлювати. Додамо, що знищення наступальних спроможностей Росії не лише в інтересах України. Це стратегічна вигода для багатьох країн, і США, і країн Євросоюзу, і навіть для Китаю. Україна може і має право використовувати цю карту у відносинах з іноземними державами, як з партнерами, так і з умовно нейтральними, щоб отримувати від них озброєння і підтримку.